Ще один день. Ще один день, як ти відкладаєш своє життя, майбутнє на потім. Ще один день, як ти йдеш назад. Час летить. Час нікого не щадить. Якщо тобі двадцять, двадцять п'ять, тобі вже ніколи не буде п'ятнадцять. Час не купити, час не знайти. Хватить відкладати на потім свої цілі, свою мету. Почни діяти вже сьогодні. Почни відчувати своє тіло вже сьогодні. Почни читати книги. Почни.
О! Фу! Є, це воно. Це воно. Фу. Салют, вікінги. Сьогодні у нас не знаю, який вже день по счету, як ми йдемо до своєї цілі. Но хочу сказати, що для себе я змінився. Я подивився, який я був вісім місяців назад, коли звільнився, який я зараз. Я змінився. Я змінився що тілом, я змінився що своїми думками. Тому хочу сказати, як і завжди, ідіть до своєї цілі.
Один, два, п'ять, десять місяців ти йдеш на дно. О! Є. Є. Сонечко тільки встає. Не встигає, не встигає за нами. Фу. Це сочно, це сочно. Жити ось так і відчувати це життя. Почати день ось так. Кайф, кайф. Так і живем. Сонце встає, а ми вже позаймалися. Вау, вау, вау! Ну як її вдівати зараз? Ніяк. А хоча одіваю.